Я извиняюся, що-то типа треша планируется. Стосовно трешу не знаю, але продовжуємо розпаковку адвент-календаря від Кіко. П'ятий день. Що, пробувати вгадати? Ну я не знаю, може, лак для нігтів. Я собі вчора зробила що-то типа манікюра. Так, ну це не лак. Тільки не ще одна помада. Ще одна помада, ура! Ой, що лучше, це блиск для губ. Міні. Колір такий красивий, нюдік прям. Ну що, роблю макіяж, виходить, що, і наносимо блиск, щоб подивитися, як він виглядає на губах. Я звикла наносити блиски зверху на олівець для губ. У мене буде сьогодні такий коричневатий нюдік.
Ну, мені здається, він сюди ідеально підходить під такий колір.
Але все одно спочатку я зроблю свотч на руці. Колір гарний, але дуже маленький незручний аплікатор, і він трошки сухенький. Давайте наносити на губи.
Ну,
Ну, за формулою він мені схожий на їх легендарні блиски для губ, такі, ну навіть аромат ідентичний. Аплікатор один з десяти, але сам блиск, ну, симпатичний. Цікаво, скільки тут мілілітрів, не написано. Щось у мене укладка сьогодні якесь гамно на лопаті, чесно кажучи. Ну, для тих, хто додивився це відео, я відкрию маленький секрет. Я ось ці бігуді накручую не для того, щоб у мене була гарна укладка, а зазвичай просто для відео, тому що вони прикольно виглядають в кадрі.
Ну,
Насправді вони дають якийсь певний об'єм. Блиски — це чудово, але хватить. Мені одного буде достатньо. Подивимося, що буде в наступних днях до завтра. І завтра, до речі, на вас чекає ще один сюрпризик, тому обов'язково приходьте.